Кременчуцькі новини працюють для вас на телеканалі Лтава. У сьогоднішньому випуску мої колеги повідають про таке. У нашому місті стартувала благодійна акція «Серце до серця». Що буде з Кременчуцьким центром надання адміністративних послуг та чим Кременчук допоможе військовим підрозділам, які беруть участь в АТО. Подробиці вже за мить. Вимушені розпочати наш сьогоднішній випуск з надзвичайного повідомлення.
Сьогодні о вісімнадцятій годині тридцять хвилин в одній з урн біля центрального входу до Кременчуцького міськвиконкому було знайдено згорток з надписом «Динаміт». На місце події почали прибувати відповідні служби. За тим, як все відбувалося, спостерігали Кременчуцькі новини. І вже близько двадцять першої години на місце виявлення вибухівки прибули спеціалісти вибухотехніки з Полтави. Яким чином розгортались події далі, дивіться в наших наступних випусках.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький зустрівся з учасниками антитерористичної операції та представниками громадських організацій, які об'єднують воїнів АТО. На зустрічі обговорювали нагальні проблеми демобілізованих бійців та родин загиблих на сході країни військових. Мер зазначив, що міська влада підтримувала і буде підтримувати учасників антитерористичної операції та робитиме все можливе для них. В міському бюджеті закладені кошти для надання матеріальної допомоги таким категоріям населення. У лікувальних закладах міста учасників бойових дій лікують безоплатно. Вони мають можливість безоплатної реабілітації у лікарні відновного лікування. Учасники антитерористичної операції порушили перед міським головою питання щодо забезпечення житлом учасників бойових дій та родин загиблих. У наступних наших випусках ми розкажемо більш докладно про цю зустріч.
Кременчуцькі правоохоронці затримали зловмисника, який забрав гроші у пенсіонерки похилого віку. А патрульні поліцейські по гарячим слідам спіймали молодиків за підозрою у пограбуванні. Подробиці в добірці кримінальних новин.
Молодик у масці зухвало увірвався до хати старенької вночі, побив її та, погрожуючи ножем, вимагав у бабусі гроші.
Чую, отам у те вікно стука. Все. А потім дивлюся, він вже перед, передо мною стоїть із ножакою. Палка така завбільшки в його. О, він мене сюди як ударив, а палкою по ногах. Зразу каже, давайте тисячу. А я кажу, яку? Лисячу. Я зразу йому, мене нема, кажу, грошей.
Злодій нишпорив по хаті у пошуках коштів.
Дай хоч п'ятсот гривень. Кажу, та нема в мене. Кажу, піди отам на столі, в мене, кажу, там трошки є, а там було дві по двадцять, дві по п'ять і по рублю, сім чи вісім. Він пішов, їх узяв, вернувся, ніж положив на холодильник, зібрав ті гроші, вийшов і пішов. А я тоді перехрест, думаю, слава тобі, Господи.
Щоб літня жінка серед ночі не викликала поліцію, зловмисник забрав сім-карту від мобільного телефону. Лише зранку бабуся покликала сусідів та повідомила про розбійний напад. Поліцейські, які виїхали на місце події, вже за кілька годин затримали грабіжника. Ним виявився двадцятип'ятирічний, раніше судимий мешканець сусіднього села. Затриманий розповів, як вимагав гроші.
Вона мені сказала, в мене немає, каже, син приїжджав, я віддала всю пенсію. Я говорю, не бреши, де гроші. Вона потім мені сказала, де гроші, я взяв там сорок гривень. Я говорю, це не всі, я говорю, не бреши. Вона почала плакати, каже, що син забрав всі гроші, немає більше.
Правоохоронці перевіряють причетність затриманого до скоєння інших злочинів. Вчора ж нахаба нажився на п'ятдесят гривень, натомість отримає справедливе покарання.
По даному факту слідчим відділенням Кременчуцького районного відділення порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сім частини третьої Кримінального кодексу України.
За скоєне законом передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. А вчора вночі у Кременчуці на Молодіжному пограбували двадцятиоднорічного парубка. Двоє невідомих зайшли до помешкання, побилися з хлопцем та забрали його ноутбук і зарядний пристрій.
Встановивши прикмети правопорушників, патрульна поліція одразу передали в орієнтування усім нарядам поліції. Відпрацьовуючи центр міста, ми заїхали в один із цілодобових ломбардів, де було виявлено, як двоє невідомих молодиків здавали ноутбук та зарядний пристрій до нього.
Затримані чоловіки двадцяти та двадцяти чотирьох років були вже раніше судимі. Постраждалий впізнав своїх кривдників. Наразі слідчо-оперативна група Кременчуцького відділу поліції з'ясовує обставини події. По даному факту відкрито кримінальне провадження. За грабіж порушникам загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років.
Кременчуцьким ракетникам придбають дві сучасні метеостанції «Кеслер». Кошти виділили члени робочої групи з питань надання матеріально-технічної допомоги підрозділам, які беруть участь в АТО. Подробиці дізнайтеся із нашого сюжету.
Технічне забезпечення кременчуцьких ракетників залишає бажати кращого. Через брак державних коштів військовослужбовцям не вистачає необхідної техніки для виконання службових обов'язків.
П'ять принтерів, два ноутбуки і е, метеостанції, дві штуки. От вони у нас на загальну вартість тягнуть е, двадцять сім, вісімдесят вісім тисяч. Да.
Окрім того, військові артилерійської бригади просили придбати їм високоточні прилади, будівельні матеріали, запасні частини для ремонту автомобілів та виділити кошти на ремонт спортзалу. Обговорив перелік всього вказаного та врахувавши фінансові нюанси, робоча група одноголосно проголосувала виділити із міського бюджету двісті сорок тисяч. Щодо ремонту спортзалу, то це питання розглянуть після перегляду міського бюджету за шість місяців поточного року. Окрім того, до членів робочої групи звернувся військовий шістнадцятого окремого полтавського механізованого батальйону. Боєць попросив коштів на ремонт автомобіля. Щоб виділити ці гроші, потрібно провести тендер, відзначили члени комісії. Аби вирішити це питання та інші, робоча група збереться наступного тижня.
Цього року у Кременчука є реальна перспектива розпочати реконструкцію приміщення колишньої чотирнадцятої школи, в якому буде розташовано центр надання адміністративних послуг. Проект Кременчуцького ЦНАПу внесено у відповідний перелік Кабінету міністрів і буде фінансуватися з обласного бюджету. Детально далі.
На сьогодні Кременчуцький ЦНАП надає понад півтори сотні різноманітних послуг мешканцям міста. Паспортні та реєстраційні послуги, витяги, виписки, довідки, земельні питання, приватизація житла і квартирний облік. Це далеко не повний перелік напрямів роботи ЦНАПу. Втім, не маючи спеціально пристосованого приміщення, фахівці центру приймають громадян на першому поверсі виконкому. А тут замало місця і реєстраторам, і відвідувачам. Та попри це, за період роботи ЦНАПу в ньому отримали послуги близько вісімдесяти тисяч кременчужан. Більшість з них задоволена системою і швидкістю роботи установи. Під окремий комплекс з надання адміністративних послуг планується переобладнати приміщення колишньої чотирнадцятої школи. Тоді б центр зміг розширити перелік послуг і створити громадянам комфортні умови їх отримання. Згідно з проектом, окрім робочих приміщень, тут буде кімната матері і дитини, відділ обробки запитів тощо.
Этот проект э, начинался еще при покойном мэре, но, к сожалению, не было финансирования. Вот. Сегодня, э, на тот момент мы э, по проекту где-то сметная стоимость была порядка там одиннадцати-тринадцати миллионов гривен. Сегодня, понятно, это другие цифры. По проекту это ко- около двадцати восьми миллионов гривен, из которых Э, Кабмин через область выделяет нам семь миллионов гривен, и семь миллионов гривен еще э, будет направлено из городского бюджета.
Цього року може початися освоєння цих коштів. Попередньо розраховано провести роботи упродовж двох років. Та щоб фінансування реконструкції було безперебійним, необхідно просувати кременчуцький проект на державному рівні.
Механизмы простые. Нужно брать ноги в руки, идти стучаться в Кабмин, нужно разговаривать, нужно добиваться, нужно общаться с э, комитетом, с бюджетным комитетом, с э, Минрегионбудом, с э, Министерством финансов и так далее. То есть механизмы мы все знаем. Понятно, что под лежачий камень вода не течет, поэтому будем делать все возможное, чтобы эти деньги э, дошли до Кременчуга.
Сьогодні у Кременчуці стартувала одинадцята благодійна акція «Серце до серця». Організатори сподіваються, що цьогоріч спільними зусиллями кременчужан вдасться побити торішній рекорд – сто тридцять одну тисячу гривень та зібрати ще більшу суму, аби кожен новонароджений малюк, який приходить в цей світ, лишився жити.
У великій залі міськвиконкому зібрався молодіжний актив Кременчука. На грудях присутніх червоніли маленькі паперові серденька, а всередині кожного б'ється справжнє палке кременчуцьке серце. Адже завдяки цим молодим людям, волонтерам та учасникам благодійної акції «Серце до серця» врятоване вже не одно дитяче життя. Палкими волонтерами, відданими цій благородній справі, були видатні люди.
Волонтерами акції за ці роки було дуже багато відомих людей. Це наш міський голова Олег Бабаєв, це і, ви знаєте, Кузьма Скрябін. Їх уже, на жаль, разом з нами немає, але їхні справи живуть разом з життями тих дітей, які були врятовані завдяки їхній участі в цій акції. Вони показували приклад, і їхньому прикладу слідували тисячі і мільйони людей.
Минулого року впродовж акції у Кременчуці зібрали більше ніж сто тридцять одну тисячу гривень. За ці кошти для міського пологового будинку придбали медичне обладнання для лікування новонароджених. Ця сума стала рекордною в межах України.
У перерахунку суми коштів на одного жителя Кременчука наше місто посідає перше місце в Україні, і йому вже котрий рік поспіль, скажімо так, належить звання «Золоте серце України». Давайте поаплодуємо.
Регіональний представник Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» Світлана Пещіта відзначила, що з кожним роком сума зібраних грошей збільшується.
Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році ми збирали сто двадцять тисяч, то минулого року сто тридцять один. Важлива та сума і той результат, який маємо. І ми маємо пам'ятати це і цього року.
Сьогодні, за підсумками минулого року, особливі відзнаки «Золоті серця» отримали найактивніші та найсумлінніші волонтери. У нашому місті традиційними організаторами акції «Серце до серця» виступають Молодіжний парламент Кременчука, Комітет молодіжних організацій, Управління у справах сім'ї, дітей та молоді, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Управління охорони здоров'я та Департамент освіти, а також представництво Фонду народонаселення ООН в Україні. Головний лікар Ярослав Прокопчук Подякував всім кременчужанам, які взяли участь у благодійній справі.
Велике спасибі кожній людині міста Кременчука, яку, яка віддала частину свого серця для здоров'я новонароджених.
У дві тисячі шістнадцятому році акція триватиме з першого по двадцять четверте квітня. Вже завтра у школах відбудеться флешмоб «Врятуй життя дитині». Окрім того, в рамках благодійного проєкту відбудуться фотокрос, велопробіг, аукціони, фотосесії та багато чого цікавого. Фінішує акція двадцять четвертого квітня флешмобом «Велике серце». Волонтер Вероніка Соломка, яка минулого року зібрала чималу суму грошей для лікування хворих діток, запрошує всіх бажаючих приєднатися до акції.
Добро не має меж. І якщо ти хочеш зробити цей світ краще, то краще почати з себе, звичайно. Запрошую всіх прийняти участь у волонтерській діяльності, адже це потрібно для нашого світу, для нашої країни. Це, по-перше, патріотизм, та й, звичайно, просто творити добро. Це дуже потрібно для нас і для всіх.
Корупція настільки вкорінилася в українській системі вищої освіти, що для багатьох викладачів і студентів вже стала нормою. Значна частина заліків і екзаменів в українських вишах без грошей не здається. Але вихід з цієї ситуації є, і про нього кременчуцьким студентам розповіли представники студентського антикорупційного бюро, які з лекціями завітали до нашого міста. Сьогодні у міськвиконкомі відбувся місцевий студентський антикорупційний семінар для студентів вищих навчальних закладів міста. Організатор семінару – студентське антикорупційне бюро, яке має на меті стати загальнонаціональною платформою для антикорупційних ініціатив та проєктів.
У нас є тридцять міст по Україні, в яких протягом березня-квітня ми проводимо такі е, семінари для студентів. Е, Причому хочу зауважити, що в перво- першочерговому переліку міст не було Кременчука, і те, що сьогодні тут семінар, це ініціатива студентів безпосередньо. І це відрізняє ваше місто від інших, тому що студенти тут самі захотіли провести семінари, це важливо.
В ході семінару студенти дізнались про законодавчі засади та інструменти боротьби з корупцією, факти корупції при вступі до навчальних закладів.
Я слышала, что есть коррупция у нас э, в Украине, поэтому я просто хотела бы прийти и послушать, как можно бороться с этой проблемой.
Сегодня я думаю, что я узнаю инструменты борьбы с коррупцией.
На семінарі місцеві активісти вивчили інструменти боротьби з корупцією у вишах, ознайомилися із прикладами успішних студентських антикорупційних кампаній та виробили стратегію боротьби з конкретними корупційними явищами. В інтернеті, в транспорті та на шпальтах газет часто можна побачити рекламні оголошення про послуги ворожок та екстрасенсів. Вони обіцяють влаштувати щасливе приватне життя, налагодити бізнес, зняти порчу. Чому люди звертаються до них та чи варто вирішувати проблеми за допомогою відунів? Про це та інше розкажуть наші журналісти.
У пошуках щастя та благополуччя люди інколи звертаються до магів та чаклунів, які обіцяють налагодити життя. До них приходять як молоді люди, так і дорослі чоловіки і жінки.
По молодости гадалки, экстрасенсы, гороскопы, белая, черная магия покупала в свое время.
На картах и было. На жениха. <laughs> Что у кого дальше будет.
Найчастіше люди хочуть отримати від екстрасенса, так би мовити, чарівну пігулку від усіх своїх проблем. Психологи відзначають, така поведінка говорить про острах приймати самостійні рішення і прагнення перекласти на когось відповідальність за власне життя.
Большинство людей ждет, что э, проблема сможет решиться, и он при этом не будет прикладывать больших усилий. Да? Э, ну, своеобразное перекладывание ответственности за решение собственной судьбы на э, ну, кого-то, кто более такой взрослый, более старший, более ответственный.
Якщо у людини настала чорна смуга в житті, вона може зробити висновок, що на ній порча, і ніхто, окрім ворожок та екстрасенсів, не зможе її зняти. У такому випадку священнослужителі радять не підіймати паніку.
Насправді є часи у людини е, да, радісні і не дуже радісні. І ось якраз е, людина може попадає якраз в той час, коли у людини е, скрутний час. Воно все змінюється, і насправді в житті не може бути постійно погано. І коли йде інша біла вже полоса в житті, людина вважає, що їй це допомогло, що порча знята.
Те, що називають різного плану гадалки, екстрасенси і їм подібні порчею, це все випробування в житті людини, яке людина повинна перенести. Перенести з вірою в Бога, з надією на нього. Перенести, усвідомлюючи те, що випробування закаляють її, роблять її сильнішою.
Той факт, що хвороби та невдачі трапляються з кожним, підтверджують і психологи. І як ці проблеми розв'язати, в першу чергу залежить від самої людини.
В общем-то, важно проанализировать свою жизнь и важно действительно из взрослой части посидеть, обдумать, проанализировать и принять решение, что важно более в данный момент, что менее важно в данный момент, к чему стоит стремиться, к чему стремиться не стоит.
Чи звертатися до екстрасенсів чи ні, кожен вирішує сам. Але пам'ятайте, що існує чимало шарлатанів, у яких на меті добре заробити на чужих проблемах.
Математика – це велична споруда, створена уявою людини для пізнання Всесвіту. До речі, завтра математики усього світу відзначають своє професійне свято. А сьогодні наші журналісти дізнавалися у кременчужан, наскільки ж математика потрібна. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Числа та цифри. Вони оточують нас усюди. Це й номери автівок, будинків, квартир, телефонів і різноманітні дати. Але сьогодні мова піде саме про людей, які вивчають та викладають нелегку, але цікаву науку – математику. Вже завтра властелини чисел будуть святкувати своє професійне свято – Міжнародний день математика.
Вона потрібна всюди. Без неї немає філологів, немає поетів, письменників, немає музикантів, І навіть немає тих, хто займається хореографією. Тому що, в першу чергу, математика розвиває логіку. Наскільки складно математику викладати? Не складно. Навпаки, цікаво. Коли бачиш очі дітей, які загоряються, коли їм цікаво, тоді цікаво і вчителю.
Але для чого нам потрібна математика? Учні четвертого ліцею відповіли на це питання.
Взагалі, я переконана, що математика розвиває нашу логіку, і наша логіка – це основа для того, щоб вивчати різні науки.
Математика – це перш за все точність. Та точність нашого світогляду – це розуміння кожної дрібниці, кожної дрібниці, що нас оточує, розуміння всіх наших проблем. Тоді, здається, все простішим, коли ми знаємо, як треба діяти, у якому напрямку.
Математика – це інформація. Той, хто володіє інформацією, той, як відомо, володіє світом. І раніше ніхто навіть не міг читати, писати, а тим паче рахувати. Але зараз технічний прогрес досяг того, що кожна людина має змогу у школі отримати ті знання, які в майбутньому їй знадобляться.
Можна зробити висновок, що математика потрібна та цікава наука. Вона розвиває мислення та логіку. А свято, яке відзначатимуть вже завтра, покликане об'єднати всіх любителів математики та залучити до цієї науки таким своєрідним способом ще більший інтерес, навіть серед тих, хто вивчає гуманітарні предмети. На жаль, історично так склалося, що професійне свято всіх математиків відзначається одночасно з Днем сміху, першого квітня. Саме тому, якщо у вас є знайомі викладачі цієї царині всіх наук, завтра саме час їх привітати. А головне, додавайте собі у житті щастя, віднімайте журбу, помножуйте добро та діліться ним з іншими.
Днями учасники чемпіонату Кременчука з баскетболу зіграли останні матчі цьогорічної першості. Голова спортивного комітету Кременчука Олександр Мазур та президент Б К «Кремінь» Віктор Кобзистий вручили призерам змагань заслужені нагороди.
У передостанньому турі чемпіонату Кременчука з баскетболу ніяких несподіванок не трапилося. «Нафтохім» завдяки двадцяти дев'яти очкам Артема Шаповалова переміг команду Світловодська сімдесят шість шістдесят п'ять. До речі, світловодські баскетболісти доволі впевнено стартували у перегонах, але їм, мабуть, просто не вистачило сил пройти всю дистанцію на рівні. І у заключних турах вони не продемонстрували все те, на що здатні. А ось лідер змагань Котлогаз ДЮСШ два вкотре довів свої серйозні претензії на перемогу у чемпіонаті. Жертвою котлогазівців цього разу стали спортсмени педколеджу. Останні поступилися із різницею у двадцять два очки, а Антон Михайленко у складі переможців здобув двадцять вісім залікових пунктів. Проте найрезультативнішим гравцем туру став Сергій Мочаєв, «Юність». Він набрав двадцять дев'ять очок у протистоянні його команди із Дніпром. І в останньому турі чемпіонату Котлогаз ДЮСШ два здобув чергову перемогу над Світловодськом сімдесят шість п'ятдесят вісім, а потім ще й розгромив своїх найближчих переслідувачів «Юність» сімдесят п'ять п'ятдесят сім. Цей тріумф дозволив котлогазівцям застовпити за собою першу сходинку турнірної таблиці. У напруженій боротьбі педколедж здолав опір «Нафтохіму» сімдесят шістдесят п'ять. Щоправда, ця перемога не вплинула на турнірне становище «Нафтохіма». Баскетболісти цієї команди посіли третє місце. Кращим снайпером чемпіонату став Антон Михайленко, Котлогаз ДЮСШ два. Він набрав двісті сімдесят три очка.
Погода завтра впродовж дня буде малохмарною, можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс дев'ять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. І пам'ятайте, завтра, перше квітня, день сміху. Тож прокидайтеся вранці з посмішкою та не забудьте розіграти своїх друзів. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі в ефірі Лтави вже за добу.